Тетяна – дружина полеглого на війні Андрія Дзюбака. Чоловік добровільно долучився до лав Збройних сил України. Спочатку працював у Тячівському ер те це ка та ес пе, а згодом вирушив на фронт боронити державу від ворога у складі п'ятдесят першого батальйону.
Він був підприємцем, займався підключенням та веденням інтернету в нашому районі, був сім'янином хорошим, батьком двох дітей. І основне, що він був постійним діячем громади, брав участь у всіх заходах, на виборчих кампаніях, все, що стосувалося розвитку громади, і він завжди хотів, щоб було по-чесному, по-справедливому і для людей.
Та третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку ворожа куля обірвала життя захиснику. Дружина довго не могла оговтатися від втрати чоловіка. І сьогодні прийшла у Тячівський ер те це ка та ес пе, аби розповісти про свою біль тим, хто її зрозуміє.
Як і представник родини загиблого безвісти, і як так само активний діяч громади, наголошувала і буду наголошувати, що потрібні зустрічі, потрібна комунікація фізична, не лише в групах, не лише в телеф-, ну, в телефонному режимі. Потрібно, щоб люди бачили один одного, військові, представники Т Ц К, представники області, громади, ті родини і дали їм можливість виговоритися. Неважливо, чи то будуть сльози, упрьоки або якісь певні зауваження, вони мають бути почуті.
Підтримати тих, хто втратив найрідніших у боротьбі з ворогом. Саме родини загиблих військовослужбовців на власному досвіді знають, що таке, коли війна забирає тата, чоловіка, брата та сина.
Користь була в тому, що ініціатива йшла саме від військових. Ми, як військові, знаємо точно ціну життя, і ми б хотіли, щоб таких зустрічей було, ну, зрозуміло, якомога більше, щоб і родини нас чули, і ми чули родини. Таким чином. Таким чином ми зможемо встановити з ними реальну комунікацію і покращити ті моменти, які, можливо, були упущені чи недопрацьовані, реально звернути увагу на щось, адже на таких зустрічей немає нікого, окрім військових. І родини, в яких загинули рідні, які були також військовими, можуть з нами поділитися чимось тим, чим не можуть поділитися, наприклад, з органами місцевого самоврядування.
Зустріч відбулася у форматі живого діалогу. Військові почули від родин загиблих воїнів, як правильно вибудовувати комунікацію з сім'ями, що пережили втрату, на які деталі варто звертати увагу і як бути для них підтримкою у складний час.
При безпосередній зустрічі із родинами військовослужбовців, загиблих, було живе спілкування, почуті проблеми Визначені шляхи вирішення. Це дуже важливо для фахівців цивільно-військового співробітництва, оскільки серед наших колег є багато таких, які починають свою роботу у цьому напрямку, і тому для них цей практичний досвід буде дуже важливий. Я радий з того, що нам вдалося вирішити ті питання, почути родини. І я думаю, що ця робота, вона дуже корисна, вона буде продовжуватися надалі.
Одним із провідних завдань було налагодити місток взаємодії між військовими та родинами та напрацювати механізм вирішення тих чи інших наболілих питань.
Ми, офіцери структури цивільно-військового співробітництва, виконували дійсно завдання на сході та півночі України. Завдання, зрозуміло, які там і які тут, трохи відрізняються між собою. Ну і відповідно після нашого приїзду вже на територію західного регіону України ми розпочали проводити такі збори з фахівцями структури Ц В С в Т Ц К і С П для того, щоб покращити, для того, щоб покращити їхні практичні навички, для того, щоб була можливість встановити комунікацію з родинами.
Налагодження прямого діалогу між військовими та родинами є головним кроком до забезпечення гідної соціальної підтримки родин тих, хто віддав життя за свободу України.